Привіт, це Ерік, і ти на безкоштовному курсі по ux дизайну. Це вже другий модуль курсу, де ми будемо спілкуватися п'ять уроків про патерни в ux дизайні та як на них орієнтуватися при ux дослідженнях. І перше відео, а точніше цей шостий урок цього курсу, це урок про базові патерни, які в дев'яноста дев'яти відсотках випадках точно принесуть користь в дослідженнях та аналізах ux частини. Тобто це наші базові патерни Всесвіту. А перед початком підписуйся на канал, якщо цього ще не зробив, став авансом лайк, адже ці патерни присутні навіть у вас. І давайте домовимось, що якщо у відео ви щось про себе зрозумієте, що типу, о, да, я так і робив, це мені знайомо, то ви напишете про це в коментарях, що саме. Так як це урок для початківців, давайте я розкажу, що таке патерн та людина. Людина сама по собі носій безлічі патернів. Ми створені з повторів. Це ритми серцебиття, цикли сну, бадьорості, мовленеві шаблони і навіть реакції на певні подразники. У нашій поведінці закладено прагнення до певних повторів і передбачуваностей. І саме тому в основі досвіду користувача або в ux лежать саме ці закономірності, які дозволяють проєктувати зручні та зрозумілі інтерфейси, виходячи саме з того, що нам зручно і повторювано подобається робити. Тобто, як ви могли зрозуміти, то патерн – це повторювана дія, яка може виникати в різних сферах життєдіяльності. Загалом патерн можна вважати певним шаблоном, і в нашій сфері поведінковим патерном або поведінковим шаблоном. З точки зору ux дизайну, в користуванні сайтами чи мобільними застосунками патерн – це спосіб організації інформації та взаємодії, який користувач інтуїтивно впізнає. Тому що користувач це виконує вже дуже багато разів, і такий підхід допомагає створювати зручні та зрозумілі і передбачувані інтерфейси для більшості користувачів, і якби перехід від одного застосунку до іншого, навіть, наприклад, до конкурента, не такий є складний та психологічно важкий. Загалом ви можете зараз самостійно подумати, а що ви вже робите, не замислюючись, чи автоматично в вашому смартфоні. Це, можна сказати, є ваш базовий патерн. І у зручних для вас застосунків він буде зустрічатися дуже схожим, якщо навіть не точно повторюючою механікою. Давайте розберемось, чому саме ці патерни є основою для якісного ux. Ну, тобто основа ux – це саме наш життєвий досвід, досвід загальних мас людей. Загалом будь-який продукт та й ті ж самі сайти, застосунки, інтерфейси створені людиною для людини. Це треба запам'ятати. Тому, відштовхуючись від цього фактора, можна зрозуміти, що якщо ми будемо спостерігати за об'єктом, для якого робимо продукт, ми краще зрозуміємо її особливості. Людина – це не лише біологічна істота, але й соціальна, культурна та психологічна одиниця, а точніше маса одиниць, які переймають один від одного досвід життя, поведінку, емоції. Наші дії та думки і рішення часто базуються на патернах, які формувалися протягом життя ще у наших предків. Основою ux є звички та життєвий досвід загальних мас, оскільки вони визначають, як користувач взаємодіє з продуктом.
Звички формуються через повторення дій у певному контексті. Коли ми використовуємо техніку, ми автоматично шукаємо знайомі елементи інтерфейсу. Наприклад, кнопка «Додати в кошик» завжди має бути в одному й тому ж самому місці. Це дозволяє користувачу не шукати його в нових місцях і лише робити швидкі покупки, оминаючи новий досвід вивчення нового шляху, ну і розміщення елементу. Життєвий досвід також впливає на сприйняття ux. Користувачі мають певне очікування щодо того, як повинні працювати продукти на основі їхнього попереднього досвіду. Це означає, що дизайнери повинні враховувати ці фактори при створенні інтерфейсів. Давайте наведу декілька прикладів саме з ux патернів, а потім поговоримо конкретно про базові патерни людини, за якими і формуються ці ux патерни. Ось, наприклад, патерн картки, який ви бачите зараз на екрані. Цей патерн дозволяє організувати інформацію в компактному вигляді. Картки легко сприймаються і забезпечують чітке представлення даних. Тобто з цього патерну ми можемо зрозуміти, що нам зручно, коли все зібрано в одному місці і якось візуально розділяється від іншого. Ми можемо зрозуміти, що щось, що відділене, це вже інше, його потрібно вивчати пізніше або наступним кроком. Я зауважу, що це не звичайні патерни, це я показую приклад існуючих патернів саме в дизайні вже мобільних застосунків та сайтів. Наступний патерн – це патерн безперервний скрол. Цей підхід дозволяє користувачам безперервно переглядати контент без необхідності переходити на нову сторінку. Тобто користувач, по суті, не мусить задумуватись над тим, щоб шукати щось ще. Якщо він хоче, він буде скролити стільки, скільки йому заманеться, і отримувати новий і новий результат. Наступний патерн – це модальні вікна, які допомагають зосередити увагу користувача на важливій інформації або дії без відволікання на інші елементи інтерфейсу. Тобто саме ці елементи будуть в першу чергу демонструватися, перекриваючи всі інші другорядні. І цільова дія тут буде тільки одна – це саме виконати дію в цьому патерні. А тепер перейдемо саме до наших природних патернів, завдяки яким ви будете краще знати наші особливості як людини і як користувачам зрозуміти ваш дизайн. Отже, давайте їх розглянемо, саме ті, які особливо важливі в ux дизайні, ну і використовуються постійно, навіть мною. Найперший патерн – це пошук закономірностей. Люди за своєю природою шукають зрозумілі та знайомі шаблони. Якщо вони відкривають новий сайт чи застосунок, вони несвідомо починають шукати знайомі елементи. Наприклад, кнопка меню зверху або знизу, кнопка додому на навігаційній панелі. І якщо інтерфейс збудований відповідно до цих звичних патернів, користувач відчуває себе впевнено, навіть якщо бачить цей продукт вперше. Ось тут, в цьому прикладі, це, наприклад, нижня панель, де, якщо ви подивитесь, різні напрямки мають однаковий елемент, навіть дуже часто повторюється Explore кнопка в одному і тому ж самому місці, додавання або створення текстів, контенту всередині. Ну і так само ви можете побачити, що майже всюди використовується однакова блочна система, про яку я казав раніше. Наступний патерн – це очікування якогось зворотнього зв'язку. Коли ми натискаємо кнопку, ми очікуємо побачити якусь реакцію. Коли ми виконуємо певну дію В житті нашому ми теж очікуємо побачити реакцію. Ну, наприклад, ти записався в спортзал, ти очікуєш побачити своє струнке тіло в майбутньому, або похвалу від близької людини, що ти вже спортсмен. Тут те ж саме. Ну, приклад я навів такий, як Tinder, але тут свайпами ти легко розумієш, що так, що ні. Взагалі можуть бути різні дії. Це може бути вібрація, повідомлення, сповіщення, але звичка отримувати відповідь на дію – це базова риса людської поведінки, яка закладає довіру до інтерфейсу. Якщо сайт чи застосунок не реагує на натискання, користувач може подумати, що система не працює або зависла, і він буде трактувати ці дії неправильно, уходячи від використання цього ламаного, забагованого застосунку. Наступний патерн – ієрархія уваги. Усі ми схильні сприймати інформацію послідовно, від великих яскравих елементів до менш помітних. Тому заголовки, важливі кнопки та основні блоки інформації мають бути візуально виділеними. Ця ієрархія дозволяє людям швидше орієнтуватися на сторінці та знаходити найголовніше. Якщо важливі елементи загублені серед дрібних деталей, користувач може їх просто не знайти. Тим самим, будучи незадоволеним від того, що досвід його використання цього застосунку не прийшов до кінцевого успіху. Наступний патерн – це схильність до мінімалізму. Коли на екрані занадто багато інформації, мозок відчуває перевантаження. Люди зазвичай уникають надлишкових деталей і цінують простоту. Мінімалізм в дизайні відповідає цій базовій потребі. Користувачеві простіше, якщо на екрані лише найнеобхідніше, а все зайве приховано або згруповано. Це знижує стрес і підвищує зручність користування застосунком або сайтом. А наступний патерн – це патерн послідовності. Якщо на одній сторінці кнопка «Продовжити» або в нашому випадку кнопка «Меню» розташована ліворуч в верхній частині, то вона мусить бути всюди в одному місці. Це створює відчуття цілісності та порядку. Коли патерни послідовні, користувачі краще орієнтуються в інтерфейсі, адже кожен новий екран зрозуміліший через те, що в попередньому було все те ж саме. І порушення цієї послідовності викликає, ну, певну фрустрацію, незадоволення користування цим застосунком, тому варто звернути увагу на це. І ось тут найяскравіший приклад – це саме ось ця кнопка. Подивіться, як зручно вона виконана в усіх інтерфейсах застосунку Canva. У більшості користувачів короткочасна пам'ять має обмеження, і людина може утримувати лише кілька фрагментів інформації одночасно. В нашому ж випадку в ux дизайні це означає, що інтерфейси повинні бути простими і не вимагати від користувачів пам'ятати багато кроків або деталей. Наприклад, при заповненні форми або проходженні кількох етапів в реєстрації корисно показувати поточний крок процесу та індикатор процесу, щоб людина не відчувала перевантаження. Ось ви можете побачити приклад, де вгорі є процес реєстрації, ви бачите інформацію, при тому відразу пишеться умова для паролю і так само додатково пишеться ще про компанію, щоб людина не забувала, навіщо їй реєструватися на цій компанії. Дуже, до речі, вдало зроблено, мені здається, це підвищило кількість зареєстрованих осіб на цій платформі. І ось такий патерн використовують. Наступний патерн – це патерн сканування. Користувачі рідко читають інформацію на сайтах чи в застосунках повністю. Вони переважно сканують екран, шукаючи потрібні елементи. В Netflix це чудово розуміють, тому що ми бачимо, що є лише обкладинка фільму і ніякої додаткової інформації. Ви точно не будете читати автора цього фільму або опис, про що цей фільм, тому що ви будете оцінювати фільм по обкладинці. Якщо там є кров, значить це якийсь хорор, бойовик, кримінал або щось таке. Якщо там щось яскраве, то значить це комедія, весело. Але останні роки це вже трішки помінялося, інколи на хорорах <laughs> є посмішка і щось таке. Але все ж таки цей патерн досі і працює. Він захоплює ту частину, яка зазвичай сприймає очима буквально пряму інформацію. ю екс-дизайнери використовують цей патерн, щоб підкреслювати ключові слова, заголовки, важливі кнопки та підсказки. Наприклад, використання різних розмірів шрифту та кольорів дозволяють виділити основні блоки тексту, якщо це потрібно. І користувач легко може знайти, що йому потрібно. Люди зазвичай шукають підтвердження, що їхня дія успішно завершена. Це пояснює, чому ю екс-дизайнери включають такі елементи, як повідомлення про успішне надсилання форми, відображення замовлення підтверджене або перевірку завершення етапу в процесі реєстрації. Показуючи завершення дії, ми допомагаємо користувачеві відчути контроль і завершеність взаємодії в застосунку. По суті, ми даємо фідбек користувачу на його кінцеву дію, і це дуже важливо, адже коли ми хвалимо користувача за його кінцеву дію, він задоволений, а ми отримали кінцеву дію. Запам'ятайте це. Вибір перед введенням – це дуже стандартний патерн. Люди схильні віддавати перевагу вибору з готових варіантів замість введення інформації вручну. І як ви бачите зараз на прикладах реєстрації, вже давно Google, Apple та інші платформи відомі замінили можливість вводу паролей, мейлів та всього іншого просто однією кнопкою. І цей патерн досить таки активно розвивається. Раджу задумуватись про нього, використовувати не тільки тут, а, наприклад, при оформленні товару можна обирати пошту, вже чисто вводячи свій номер нової пошти. Це теж дуже класно для українського ринку, тому що це зручно, це швидко і люди надають цьому перевагу. Тому ви, як ю екс-дизайнер, можете додавати елементи, такі як випадаючі списки, перемикачі, чекбокси, автозаповнення, що полегшить процес і зробить швидше, тому що людині не треба вводити дані, вона вже бачить. І, наприклад, замість введення дати вручну, зручніше просто запропонувати гарний календар з вибором дати. Ну і останній патерн, про який я хотів розповісти, це пріоритетність завдань. Коли люди використовують сайт чи застосунок, вони часто виконують одну основну задачу, але можуть мати кілька додаткових. ю екс-дизайнери допомагають користувачам фокусуватися на головному завданні, створюючи чітку ієрархію і залишаючи інші дії на другому плані. Наприклад, в процесі покупки основна дія – це додавання товару в кошик та його оплата. Тому кнопка «Додати в кошик» яскраво виділяється, а менш важливі дії, такі ось як переглянути деталі, можливо порівняти, оформлені менш помітно.
Отже, патерни поведінки людини є основою для побудови інтуїтивних інтерфейсів. Знання цих патернів, що були в цьому відео, дозволять вам, як дизайнерам, ю екс-дизайнерам, створювати продукти, які будуть використовувати із задоволенням, оскільки вони будуть співпадати з очікуваннями, з природними звичками користувача, якому ви будете робити дизайн. Завдяки цьому ю екс стає не лише зручним, але й зрозумілим, і користувачам не треба довго роздумувати або шукати рішення, як виконати певну дію. Усе буде просто очевидним та зрозумілим. А в наступному уроці продовжимо тему патернів, але вже на практичних дизайнах та порівняннях між собою декількох прикладів. Ну і розширимо розуміння патернів в більш вузькому значенні, саме через призму ю екс розробки сайту, мобільного застосунку. Тому підписуйтесь та лайкайте це відео і удачі в вивченні дизайну.